В цьому відео я покажу, як приготувати неймовірно смачні домашні булочки з чудовою начинкою. Вони виходять такі м'які та пухкі, що не можна встояти. Тож давайте разом готувати. І в першу чергу мені потрібно приготувати опару. Тому до теплого молока додаю живі дріжджі, всипаю цукор та відправляю в тепле місце на хвилин 15-20, щоб з'явилась ось така пінна шапочка. Далі опару відправляю в кухонний комбайн, додаю сіль, ванільний цукор, яйця, всипаю кисломолочний сир, додаю масло та поступово вводжу борошно. Замішую тісто. Воно повинно вийти гладеньке, м'якеньке та майже не липнуче до рук. Вимішую його комбайном хвилин 10. А далі залишаю в теплому місці на 1 годинку. Тим часом приготую штрейзельну крихту. До масла додаю борошно та цукор та все перетираю в крихту. Ось така вона повинна вийти. Тим часом дивіться, як гарненько підійшло моє тісто, яке пухкеньке стало. Перекладаю його на робочу поверхню, руки трохи змащую олією. Ще раз вимішую, а тепер формую булочки. Я користуюсь вагами, щоб вони вийшли однакової форми. Формую ось такі кульки та накриваю харчовою плівкою для того, щоб вони трішки підійшли на столі і не підсихали. Далі беру по одній кульці, трохи її розкачую, викладаю джем, у мене вишневий, але може бути будь-яка начинка. Ось так защіпую, формую таку гарненьку кульку та викладаю на деко. Відправляю в тепле місце на півгодинки, щоб підійшли. Далі змащую яйцем, збитим з цукром, посипаю штрейзельною крихтою та відправляю в розігріту духовку, випікаю при 180 градусах приблизно півгодинки. Ось і все. Ось такі, дивіться, гарненькі, пухкенькі і дуже ароматні булочки в мене вийшли. Виходять неймовірно смачні, їх хочеться їсти та неможливо зупинитись. Впевнена, що рецепт вам сподобається, булочки також, чекатиму на ваші коментарі. Вдалого приготування та гарного всім настрою. До зустрічі!